За статистикою, кожен другий дорослий має проблеми зі сном. Постійні стреси, тривоги про майбутнє, проблеми на роботі, в стосунках чи в особистому житті можуть призводити до хронічного порушення сну. Оскільки сон є важливою частиною нашого життя, його порушення стає серйозною проблемою, яка впливає на всі аспекти нашого здоров'я – фізичні, психологічні, когнітивні, соціальні. З власного досвіду можу сказати, що медитація є одним із найкращих інструментів для покращення якості сну. Як саме медитація допомагає при безсонні? По-перше, однією з головних причин безсоння є стрес. Ми постійно думаємо про проблеми, турбуємось про роботу, стосунки або фінанси. Це зумовлює високий рівень кортизолу, гормону стресу, який ускладнює засинання. Медитація допомагає заспокоїти розум і цим самим знизити рівень кортизолу. Вона дозволяє зосередитись на теперішньому моменті, а не на тривожних думках про майбутнє чи минуле. Наприклад, техніка усвідомленого дихання допомагає перемкнути увагу з негативних думок на природний ритм дихання, а це заспокоює нервову систему. По-друге, медитація розвиває усвідомленість, тобто здатність зосереджуватись на тому, що відбувається тут і зараз. Люди часто не можуть заснути через постійні думки про те, що сталося вдень, або через тривожні роздуми про те, що станеться завтра. Медитація вчить відпускати ці думки і фокусуватись на поточному моменті. Наприклад, під час медитації ми можемо направити увагу на відчуття свого тіла, як лежимо в ліжку, яке наше дихання, як тіло торкається постільної білизни. Це допомагає зануритись в момент і відпустити тривожні думки. По-третє, одна з проблем, з яким стикаються люди при безсонні, це боротьба зі своїм станом. Часто, коли ми не можемо заснути, виникає думка «я маю заснути прямо зараз». А це лише посилює стрес і робить засинання ще важчим. Медитація вчить приймати свої стани такими, як вони є. Це означає перестати боротись з тим фактом, що ти не можеш заснути, і замість цього просто прийняти це як частину теперішнього моменту. Наприклад, можна сказати собі: це нормально, що я зараз не сплю. Моє тіло все одно відпочиває в ліжку, навіть якщо я не сплю. Це допомагає знизити рівень тривоги і напруги, що в свою чергу підвищує шанси заснути.
Є кілька технік, які я використовую для покращення сну. Усвідомлене дихання. Ця проста техніка полягає в тому, щоб зосередитись на диханні. Закрийте очі, глибоко вдихніть через ніс і повільно видихніть через рот. Звертайте увагу на кожен вдих і видих, на те, як повітря рухається всередині тіла. Це допоможе заспокоїти нервову систему та знизити рівень стресу. Медитація сканування тіла. Цю техніку особисто я роблю щодня перед сном вже років двадцять. Саме вона дозволяє мені спати сном немовляти, тому що допомагає зняти напругу в тілі. Лежачи в ліжку, закрийте очі і повільно пройдіться увагою по всьому тілу. Почніть з голови і рухайтесь вниз до пальців ніг. Звертайте увагу на кожну частину тіла. Якщо відчуваєте напругу, спробуйте її відпустити. Якщо не вдається, просто прийміть ці відчуття. В описі до відео я додам посилання на цю медитацію з супроводом. Медитація візуалізації. Спробуйте уявити спокійне місце, де ви почуваєтесь в безпеці і комфорті. Це може бути ліс, пляж або будь-яке інше місце, яке вас заспокоює. Сконцентруйтесь на деталях, звуках, кольорах, відчуттях. Така візуалізація допомагає відволіктися від тривожних думок і зануритись в розслаблений стан. Окрім покращення сну, регулярна практика медитації допомагає зміцнити емоційну стійкість і покращує загальний психічний стан. Люди, які медитують, частіше відчувають менше стресу і більше внутрішнього спокою. А це позитивно впливає на їхню здатність легко засинати і прокидатись повними сил. Безсоння – це не просто фізична проблема, це наслідок нашого ментального стану та постійного стресу. Медитація – це ефективний спосіб покращити якість сну, заспокоїти розум і дозволити тілу повноцінно відпочити. Незалежно від того, страждаєте ви на хронічне безсоння чи просто маєте тимчасові труднощі зі сном, медитація може стати надійним інструментом для здорового і спокійного сну. В описі до цього відео я додам посилання на медитації, які допоможуть вам краще заснути. Бажаю глибокого, мирного сну та ефективного відновлення.